А ти що тут робиш? Я думала, ти додому пішла. Ні, я на волейбол записалася, буду разом з тобою ходити. А не ти мені говорила, що це якийсь тупий вид спорту і тільки туди ходять? Ну це життя. Сьогодні я кажу одне, завтра моя думка може змінитися. А чи не після моїх слів, що у нас тут одні хлопці, вони мені завжди допомагають, твоя думка змінилася? Ну, тепер вони будуть допомагати і мені. А ти з тренером взагалі говорила, тому що у нас в п'ятницю змагання, і я не думаю, що він захоче, тим більше буде мати час тебе вчити. Ну, побач. Ой, який красотун. А він теж з вами з нами ходить? Так, це Діма. Діма, значить. Відколи ти почала читати? З чотирьох років. Це вже п'ята книжка за тиждень. Ти вже на сто п'ятдесят третій сторінці, а про що книга? Ну, я так прям, щоб, ну, в сенс не вникаю. У мене просто своя техніка читання, просто... Просто хтось побачив, що коли я дочитувала книгу в столовці, до мене підійшло троє хлопців. От і старається випендритися. Книжки, які ти зазвичай читаєш, називаються каталоги. От їх я повірю, що ти могла стільки прочитати. О, все ти знаєш. Ну чого він не дивиться на мене? У мене, блін, часу немає, мені на другу годину на манікюр. Дивись, до речі, який я вибрала. Це ж ці, що я тобі вчора скидала. А, да? Ну, в тебе манікюр аж післязавтра, ти ж собі якийсь вибереш.